Вітаю! На зв'язку компанія Інвапол. Сьогодні ми зробимо розпаковку та огляд крісла колісного з електроприводом D сімнадцять. Воно призначене для дорослих з порушенням чи частковою втратою функцій нижніх кінцівок для пересування в приміщеннях, на майданчиках і дорогах з твердим покриттям за умов відсутності атмосферних опадів тільки у світлий час. Перейдемо до технічних характеристик. Алюмінієва рама, габаритна ширина шістсот сорок п'ять міліметрів, габаритна висота тисяча сто міліметрів та габаритна довжина тисяча п'ятдесят міліметрів. Габарити у складеному вигляді складають шістсот сорок п'ять на триста сімдесят на вісімсот сорок міліметрів. Допустиме навантаження становить сто двадцять кілограмів. Ширина сидіння становить чотириста сорок міліметрів, але може бути додатково збільшено на двісті міліметрів. Глибина сидіння чотириста п'ятдесят міліметрів. Максимальна швидкість до шести кілометрів на годину. Дальність їзди на одному заряді двадцять кілометрів. Час зарядки шість-вісім годин. Радіус повороту вісімсот міліметрів. Вага без акумулятора тридцять два кілограми, а з акумуляторами тридцять сім кілограмів.
Привіт, я Кевін з J V H. Сьогодні представлю нову модель, де кут сидіння регулюється пультом. Дуже просто, легко та зручно. Також можна регулювати спинку газліфтом. Можна опустити спинку, збільшити простір і повернути назад. Ще одна вражаюча особливість. Багатьом потрібне ширше сидіння. Ми можемо це налаштувати тут.
Бачите, ширина сидіння змінюється на двадцять сантиметрів з кожного боку.
Це дозволяє дуже великим людям комфортно сидіти. Жодних проблем, дуже зручно. Також можна регулювати висоту підлокітників.
Хід становить близько десяти сантиметрів з обох боків.
D сімнадцять має підголівник з регульованою висотою.
Залежно від зросту користувача є три важелі для регулювання кута.
Підставку для ніг можна регулювати, залежить від зросту користувача. Витягніть штифт і можете регулювати.
Тут ми бачимо амортизаційну пружину. У колесі багато отворів для ліпшої амортизації. Я б сказав, тут подвійна амортизація. Крім подвійної амортизації, є штифт для легкого зняття колеса. D сімнадцять має двісті п'ятдесят ватний двигун з кожного боку.
Дуже потужний.
Візок комплектується двома акумуляторами.
Дуже легко виймається. Це акумулятор двадцять чотири вольта шість А. Схвалено для авіаперевезень.
Два акумулятори дають запас ходу на двадцять кілометрів.
Заряджати акумулятор дуже просто. Можна заряджати через порт контролера тут, або через зарядний порт на самому акумуляторі.